В наступному раунді, я не знаю, я від тебе чекаю якоїсь богемської рапсодії, я нічого не знаю. Е...
Окей. Пані, ти така гарна, я аж хвилююся трохи. Серце лупить, як гусик, поки малюю ці строфи. За вікном вулиці, блоки явних прибулиць. Немов би бачу той самий сон, наші губи притуляться знову. Все стає очевидним на батлі, я гість незваний. Не слухаю бійки з паком, лунає Брітні зване. Ніколи сучок не мав, жінок лиш кілька звабив. Може, після перемоги ми вип'ємо у Відні кави. Я Ліл Узі, інтроверт, геймер, мамин синок. Без діру в вухах, на тілі чернил не нанесено. Плюс завжди найвищі цифри мав на ЗНО. І лише після двадцяти торкнувся бокалу з вином. Цинік, офісний планктон був останнім ботаном, та закохався у твій блонд, ти як Ханна Монтана. Личко десять з десяти, і навіть зад непоганий. Я тебе не кликав, ти з'явилась у планах спонтанно. Ти не помітила підкат, але я нагадаю, що присвятив тобі пісню про пірсинг і тату. Стільки компліментів Риму між нами палає фає. Думаю, ти вже сама не проти лізти у фату. Киця Еверест, я підкорю цю вершину губою. Наші колишні результати машинного збою. Зрозумій правильно, в нас немає причин для двобою. Я лиш хочу побути чотири хвилини з тобою. Скажеш, Валік, ти моє життя наповнив сенсом. З тобою я себе намалювала новим пензлем. Через тиждень прийду до тебе в своїх чорних венцах і порву з тобою, розтрощу тобі червове серце.
Але чому, Валік, але чому, Валік?
Бо у мене зрим на розбиття лише твоє сердечко, пані.
Але чому, Валік, але чому, Валік?
Я на висоті, твій flow тут не дістане вуздечки навіть.
Але чому, Валік, але чому, Валік?
Бо у мене зрим на розбиття лише твоє сердечко, пані.
Але чому, Валік, але чому, Валік?
Всі мої вовки кажуть вовк, чути, як плаче овечка в ванні. Перший пройоб у батлі, що ж окей, я ніжним буду. Я люблю стиль андердог, і тож кладу на ліжко буду. Мій пензель завбільшки з руку оцінить художниця, як в романтичних фільмах пальцем проведу уздовж лиця. Що? Пані червоніє, ніби щоки Пікачу. Увійшов у сеньоріту і нічого не відчув. Дівчачий реп, точка чи юній, та ти в ньому тонією. Якби хотів батл з самкою, посрався б зі своєю. Ти вже третя дама в мене в парі креско сутенер. Твій реп звучить настільки древньо, він як екскурс в ЗУНР. Ева пройшла, Ігор ні, потяг, сука, запізнився. Пані сіла у жіноче купе Укрзалізниці. Твій єдиний ікс-фактор лише ікс ікс хромосома. Я ж заслужено скілом обломав двіж двом особам. Замість заруби з Врангелем роби кегеля вправи тримаю три пальці в теплі, ти мені кеглю поправиш. Рубрика дуже дивний флекс працює на повну силу. Пані міс конгеніальність, бо має форму іксиву. Якщо вже на те пішло, то певно й видали свисток. Канонічна Єва знов твою пизду прикрив трави листок.
Але чому, Алі, але чому, Алі?
Бо у мене зрим на розбиття лише твоє сердечко, пані. В твоїх раундах водички десь на два кувшина. Краще за тебе реп читає навіть моя дружина.
Цю нехрещену лярву давно відпестити треба, навчити флексити, бо на ексіті тексти халепа. По методичкам школи логіка, у тебе хуй на парті, мій стиль Карді Бі, за прохід валіка п'ю Бакарді, є.